ВАСИЛЬ СИМОНЕНКО. ПОСВЯТА. Згадувать багато, а писати мало. Справді до нудоти просто все було. Примітивна пісня тишину ламала, і холодна осінь кралася в село. І тремтіли в мене пальці задубілі, як я не старався її сховать в рукав. І під час поїздок у автомобілі ти в моїх розмовах єресі шукав. І безплідні мандри до німого бору, де грибів немає, лиш трава руда, де байдужий дятел оббиває кору, і смішна синиця зиму вигляда. І була із нами дівчина в машині, може, трохи гарна, але більше зла. І горіли фари, і шуміли шини, і дорога довга куцою була. Згадувать багато, а писати мало. Справді до нудоти просто все було. Тільки чомусь в душу глибоко запали і старенька мати, і твоє село.